Привіт, друзі! Новинка року. Бронебойний смартфон захищений від води, піску, мабуть, вже давно всім відомої компанії Blackview. А саме головне — тепловізійна камера. Ось вона тут захована. А ще, я думав, що якщо є така вже товщина, то він має, крім того, і акумулятор 20 тисяч мА. Якщо я зараз порівняю із своїм оцим телефончиком, де 5 тисяч, то це в 4 рази тут більше. Але для мене, я думаю, що як і для багатьох, хто дивиться моє відео, для мене головне, що тут є тепловізор. Про його можливості я взагалі був здивований. А на яку дальність фіксує тепло, я навіть не можу уявити. І почну, мабуть, з самих простих прикладів його застосування, а вже потім зупинюся більш детально на його можливостях та характеристиках. От, наприклад, вимикач сонячних панелей. Зазначено на ньому 16 А. Але при проходженні струму 14 А, сьогодні яскраве було сонечко, і, як виявилось, нагрівається він до температури більше, ніж 40 градусів. От і роблю висновок, буду міняти на більш потужніший. А от щитку, де всі комунікації, ну це по змінному струму, тут все гаразд. Трошки лише теплий лічильник, який рахує кіловати. Там за рахунок того, що світиться лампочка. Або ж інший приклад. При перевірці утеплення будинку, де стіни поклеєні екструдованим піностиролом, втрати тепла, я думаю, всі бачать, значно менше, ніж там, де товстий цегляний цоколь. Так що на літо, мабуть, вже буде робота. Прийдеться цоколь утепляти. А от кут огляду самого тепловізора 57 градусів. І це все при такому куту дає можливість захоплювати широкі об'єкти і давати більше деталей при маленькому кадрі. Для прикладу, знаходячись поруч з багатоповерхівкою, ми бачимо, який широкий захват, навіть декілька під'їздів. І добре помітна різниця при утепленні деяких поверхів. Тут різниця втрат тепла між утепленим і неутепленим поверхом біля 10 градусів. Завдяки можливостям тепловізора можна визначити несправності сонячних панелей. Це в тому випадку, коли буде перегрів деяких елементів. А їх там, якщо я не помиляюсь, по 108 штук в панелі. Але на даний час, хоч на дворі і мороз-мороз, але температура на сонячних панелях рівномірна. Лише трохи верхній ряд тепліший. Ну це зрозуміло, тепло знизу вверх піднімається і верхній ряд трошки тепліший. А завдяки можливостям додатку MyFLIR Pro Та штучного інтелекту, який вже заложений в цей додаток, то ми бачимо вже тепловізійне зображення набагато чіткіше. Навіть от зараз ми бачимо коробку, де чітко видно надпис зазначеної коробочки. Це помітно також при визначенні температури інвертора під час зарядки струмом 30 А. На зображенні видно навіть назву інвертора, а також помітно, як гріється провід перерізом в 25 мм квадратних. В налаштуваннях додатка можна зробити відеозйомку або ж фотофіксацію з різною палітрою кольорів. Є ще спостереження на чотирьох режимах. Мені більш подобається режим от MSX. Ми можемо спостерігати за об'єктами до 5 точок виставити, або ж виставити прямокутник, або ж весь екран, або ж коло, або ж горизонт. 5 точок от ми виставляємо одну точку, можемо додати ще точку, і ще, і таких точок до 5, потім ці точки переміщаємо і фіксуємо там, де потрібно. Крім того, можемо виставити ось такий прямокутничок, більший, менший, ми можемо його розтягнути. Можемо виставити так, щоб середня температура була у всьому цьому екрані, що захватить тепловізор. Можемо виставити коло, і також у цьому колі теж спостерігати, яка буде середня температура. А також можна ще виставити ще один показник, це лінія горизонта, і в цій лінії можемо дивитися, як міняється та чи інша температура. Щоб позбавитися налаштування, ми утримаємо декілька секунд і видаляємо або ж деякі, або всі видаляємо. Крім того, є режими фото, відеорежим, а також ще режим, це уповільнена зйомка. Крім того, є ще додаткове налаштування, коли ми зайдемо в ось цей вид меню. Тут ми можемо додатково підсвічувати об'єкти ще фонарем, який знаходиться ззаду. В режимі фото таймер 3 секунди, 6, 10, ну і без таймера. І крім того, є ще налаштування. Тут дуже багато різних налаштувань, калібрування, скинути налаштування і тому подібне. Тобто все зрозуміло на українській мові, ніяких проблем тут немає. І далі вже вся історія, як кажуть, всі фотографії, відео зберігаються ось в даній папочці. Можемо включити і продивитися.
І от при допомогою запису ми бачимо температуру на сонячних панелях зараз в межах майже 18 градусів морозу. Всі вони
Смартфон має дві відеокамери, фронтальна і тильна. Ну і що саме ще цікавіше, що в даному смартфоні є зум, але зум не цифровий, а, як кажуть, настоящий оптичний, до восьмикратності. От ми робимо двократний ось такий зум. Бачимо, як чотирьохкратний.
Це вже надзвичайно близько, ну восьмикратно, я не знаю, що тут вже може бути. Ось такий зум. Крім того, можна знімати відео 64 мегапікселя. Коли йде зйомка 64, то кадр зменшується, тут 3 на 4 виходить. Відео, зображення, знову фото, корекція. Хочеш тебе худим зроблять, хочеш тебе товстим зроблять, нічний режим, більше. Ну, коротше, налаштувань тут майже як у любого смартфона, або навіть іще більше, може менше. Але головна цього смартфона — це тепловізійна камера. Все решта теж непогано. Зараз я покажу вже на вулиці зроблені деякі моменти відео і фотозйомочки, і ви самі зробите висновок. Хорошо це чи погано. Ось зараз буду писати відеозапис безпосередньо з самого смартфона. І звук теж буде йти з самого смартфона. Заодно подивимося, яка йде стабілізація. Це ось моя така бесідочка, я її називаю. Цікава. Ну, а далі дворик. Колодязь аварійний для, якщо в разі не буде ні світла, нічого, будемо тягати воду відрами. І ось така йде стабілізація. Мороз градусів вже 15, мабуть, не менше. Чувствуєте, як сніг грипить під ногами. І ось така тряска. Це якась руки піджати в локті. Таким чином я несу цей смартфончик. Так що як стабілізація? Ну і потихеньку робимо панораму мого участочка, мабуть, всім знайомого. І ось такі мої красавці сонячні панелі. От вони сьогодні видають десь в межах 3,5 до 4 кВт електроенергії. Це кут нахилу, тут 39-40 градусів на них. І отак вони генерують при морозі. Я думаю, ні в кого не виникне сумніву, що зазначений смартфон добре захищений від води. 2 метри може занурюватись у воду на глибину і триматися там біля 30 хвилин. От такі силіконові заглушки, це там, де роз'єм Type-C.
А також ще мається заглушка там, де сім-карта і карта пам'яті. Тут теж можна подивитися, все на силіконі, все добре загерметизовано. Ось такі штучки. До речі, тут можуть бути або ж дві сім-карти, або одна сім-карта і карта пам'яті до, якщо не помиляюсь, 2,5 терабайта. Щодо бронебойності, я думаю, що тут проблем немає. Його можна кидати, забивати гвоздки. Хочеш так, кидай, хочеш так, хочеш так. Я думаю, з цим телефоном можна не хвилюватися. Він витримує ці удари навіть при висоті 1,5 метра, а навіть я дивився у характеристиках до 6 метрів. Але, звичайно, я цього не буду робити, гвоздки теж не буду забивати, але постукати, я думаю, можна для того, щоб перевірити його основні характеристики. Так що, ну, я думаю, що бронебойність він трошки видержав, все нормально. Як у всіх смартфонах ліхтарик на задній стороні, він виключається, звичайно, в менюшки. А крім того, є ще оці два великі світодіодні ліхтарі, які вмикаються, я налаштував за допомогою цієї кнопки, двійний натиск. І ми що бачимо? Вмикається ось таке меню. Включити фонарь. От я ж вмикаю цей фонарь, не знаю, яскравий чи ні. Зараз ми його протестуємо. Включили ми ліхтарик за допомогою цієї клавіші і побачимо, як він буде світити в темряві. Ось мій замерзший, як бачите, ліфт. Жах один, весь покритий інієм, навіть і пульт. Будемо щось робити. Для цього вже є, як кажуть, пульт дистанційного керування. Спустимося в мій погреб, побачимо, як він буде висвітлювати у повній темряві. Так, що ми маємо зараз у погребі? Температура в нижній точці 2,8, вверху 4,1 градуси. У погребі працює клімат-контроль. Ну, ось так в повній темряві проходить зйомка за допомогою лише одного фонарика. Проходимо по кругу. Поруч зберігаються овочі. В самому дальньому куточку тут ще залишилося з десяток, мабуть, ящичків яблук. Ну, а зараз побачимо, наскільки потужно під час такого дощу з снігом освітлює цей фонарик на відстані, ну, тут в межах 15-18 метрів. Вон, дивіться. Ну, я скажу, доволі так чудово. Я скажу, даже дуже непогано світить. Супер. Смартфон надійшов ось в такому шикарному, я б сказав, прекрасному пакуванні. Має NFC, красиво витіснені тут надписи. При знятті кришки ми бачимо таке пакування, видавлене в такому приятненько на дотик пластмаси або полістирола. В комплекті є ще ремінець, щоб не загубити такий невеличкий смартфончик.
Так. Блок зарядки 55 ваттний і кабель для зарядки. Зараз перевіримо, який струм зарядки може проходити за допомогою цього блока живлення. І крім того, ще, що зазначений смартфон може ще видавати для зарядки інших телефонів. Все це зараз перевіряємо. На блокі живлення ми бачимо наступні характеристики. Якщо заряджати 5 вольтами, то він видає 2 ампера, навіть і 3 5 вольтах може і 3 ампера, 15 Вт. А от якщо ми будемо заряджати напругу до 20 вольт, то буде видавати 55 Вт. Ну, побачимо зараз. На невеличкому ваттметрі є така інформація: 2,5 ампера, 17,2 вольта і поки йде 44 Вт. Ну, тут, можливо, ще втрати за счет цього дешевенького ваттметрика, а може, акумулятор більш уже наситився і нема такої бистрої зарядки. Підключаємо на зарядочку від смартфона Blackview і до іншого смартфончика. Ми бачимо, пішла тут зарядка. І можемо подивитися, який струм іде зарядки. Ну, в даному випадку цей телефончик майже заряджений, тому струм зарядки не дуже великий. Усього-навсього 0,7 А, але це теж нормальний струм зарядки. Тепер про сам телефон. Android 15, DokeOS 5, остання версія. Оперативна пам'ять 16, з можливості збільшити її до 45. Сама пам'ять в телефоні 512 ГБ. Фронтальна камера 64 мегапікселя, а основна 50 мегапікселів. Акумулятор 20 тисяч. Роздільна здатність екрана, до речі, 1080 на 2460. Дуже приємно дивитися, очі не втомлюються. Більше інформації можемо подивитися в додатку AIDA 64. Відкриваємо систему. Теж ОЗУ 16. Доступно стільки внутрішня пам'ять і тому подібне. Процесор. Процесор MediaTek 7050. Я не знаю, сильно в цих процесорах, я чесно скажу, не буду вам умнічати і розказувати, наскільки це хороше чи ні. Цікаво, хто спеціалісти, ви напишіть. Архітектура ядер 6 по 2 2000 МГц, потім 2 по 2400. Ну, що тут іще? Кількість ядер 8. Частота тут міняється від 500 до 2400 МГц. Це те, що я можу вам показати, що показує AIDA 64. Дисплей 1080 на 2400, екран 6,79 дюймів, щільність пікселів 480.
Виробник ARM. Частота 120 Гц, це дуже непогана частота, наскільки мені відомо. Так що ось такі, друзі, характеристики. Я думаю, що я говорю, не буду, я говорю, тут сильно умнічати у цих речах. Мені цей телефон не потрібний в якості там грати на іграх. Мені саме головне, щоб тут був тепловізор. А все решта, те все воно буде, є, як у будь-якому смартфоні. Так що моделька свіжа, все тут є, YouTube є, якість зображена, ну взагалі просто на висоті. Ось така якість картиночки, ви бачите зараз на телефончику. Добре пропрацьовані всі ці кольори. Так що ви, друзі, пишіть в коментарях свої зауваження, пропозиції, побажання. Я думаю, ще буде багато дослідів, багато буде у нас часу показати можливості цього телефону. Тому що впереді ще багато моїх експериментів. Так що ось, навіть мій ще ролик тут є. Всім, друзі, мирного неба, світла побільше, тепла, всього найкращого, до побачення, до зустрічі на каналі.